Всім привіт! Сьогодні буде риболовля на фідер. Е, ловити я буду на озері, це закинутий кар'єр, тут колись добували пісок. Е, приїхав я сюди, щоб половити плотву, можливо лящика, якщо він вже відійшов від нереста. Ну, зараз будемо перевіряти. Е, чіткої інформації по кльову в мене немає, так як я в цьому році тут вперше, тому зараз будемо перевіряти. Замішувати я сьогодні буду пачку Fish Dream ай к'ю лящ шоколад і дві пачки Fish Dream Premium чорна плотва. Три кілограми, я думаю, вистачить. Так як зараз вже обід, а ну, до вечора часу не так вже й багато. По проміру дна тут все легко читається. Тут десь приблизно на п'ятдесяти метрах є ярко виражена бровка. Від неї я відступив чотири метри і закліпсувався. Чому так багато відступив? Щоб якщо буде клювати риба, то можна було її через неї перекинути. Ось, все, впирається. Стартовий закорм буду робити хороший. Зараз закину два десятка ось таких кормушок. Це вже літо, тому рибку потрібно годувати. З добавок в мене є сьогодні горох. В корм я не додавав, а буду порційно додавати в кормушку. Ось от такого лящика, друзі, щойно вдалося піймати. Я вже просидів, мабуть, більше трьох годин і не побачив жодної покльовки. Ну, вже хотів збиратися додому, достав вон садок на берег, щоб сушився, і клюнув ось такий о лящик. Так, садок я вже закинув знову. Ось така вона рибалка. Вроді сидиш, нічого не клює, а виявляється, клює, просто треба чекати. Ось такий олящик.
О! Є, друзі, ще один лящик. Потрібно встати, бо щоб перекинути його через бровку. Ну, вроді теж непоганий. Зараз подивимося. І скільки десь? Ну, мабуть, година прийшла після того, як я того ляща достав. І клюнув знову. Все-таки не ходить він стаєю. Да, теж непоганий. Ух. Ну, цей, здається, трошки менший. Але теж непоганий. О, є, взяв. Фу. Ну, такі лящі можна й годину чекати. Да, цей трошки менший, але не забагато. Да. А я вже хотів їхати додому. Але цікаво, де ж плотва? В минулому році тут так плотва гарно клювала. А це скільки просидів і ні одної плітки. До речі, не пам'ятаю, що я казав, ловлю я сьогодні на опариша і на пінку. Ну, насадка опариш, пінку так підсипаю в корм. Клюнув він на три опариша. Зараз так само закину. Трошки гороху в корм. Лящ горох любить. Ось так. Все, закинули і чекаємо. Довго, правда, чекати треба. Але риба, самі бачите, яка. О, що це, клює чи що? Друзі, тільки закинув. Нічого собі. Оце вже, значить, стая підійшла. Тільки закинув, навіть квівера не зводив. Взяв подсаку, думаю, переставлю. І бачу, щось починає шатати вершинку. Ну це вже вроді щось не дуже велике.
А ні, вроді теж непогане. Треба теж стати. Нічого собі роздача. Да, така рибалка мені вже подобається. Так, де він там? Ну це вже невеличкий, але все рівно приємно. Причому в льот клюнув. Так, іди сюди. Ну такий десь. Десь пів кіла. Так. Виходить, що треба швиденько перекидати. Ось, навіть кормушка не вимилась. Да. Так. Зараз швиденько перезакину. Слиз обов'язково треба знімати, а то він відлякує ляща. Цікава така рибалка. Приїхав ловити плотву, а клюють лящі. Ну як клюють? Покльовують. Першого я зловив десь через три години, як закинувся. Ну і щойно ще два штуки. І знову пауза. Я вже пробую підрізати опариша в корм, але поки результату це не дало. Подивимося, часу ще трошки є, тому будемо розбиратися. Скільки зараз? Ну, п'ять годин. Ну, дві години ще можна точно половити. Є, друзі. Знову лящ. Так, через бровку перекинув. І знову вроді непоганий. Так, десь в бік поплив. Ах, блін, зійшов. А ні, не зійшов. Думав, що зійшов. І такий невеликий. Десь, видно, заплавник закинув і подумав, що зійшов. О. До речі, вони ці менші ще більше сопротивляються, як більші. Ну чого, не такі і маленькі. Подивіться. І все-таки їсть прикормку, бачите? Так.
Хоч трохи довго приходиться його чекати, але головне, що він клює. Це вже четвертий. Приходиться постійно слідкувати за гачком, так як в тому місці, де я ловлю, дно вкрите ракушкою. Ну і гачки, відповідно, швидко тупляться. Тому потрібно час від часу перев'язуватися. До речі, ловлю я флагмановськими ось такими грандовської серії гачками. Це в мене десятий розмір. Зараз швиденько поміняємо і будемо далі ловити. Є, ще один. І це, до речі, може і не лящик, може це вже плотва. Ну або невеликий підлящик. Зараз подивимося. Ні, мабуть, все-таки підлящик. Так, що там? Так, підлящик. О! Даже не такий підлящик, можна і лящиком назвати. Якось сразу мені показало, що не такий великий. Ось, з краєчку губи. Закінчився корм. Зараз треба трошки підсипати. Ну, в принципі, можна весь висипати. Зараз ще візьму більшу кормушку і трошки підгодую. Риба вроді не маленька, тому корм на точці з'їдає швидко. Може, через те і такі паузи. Так. Зараз закину так само десь двадцять таких кормушок і буду далі продовжувати рибалку.
О! О, ні. Нічого собі. Ні, думав щось більше, але одразу так сопротивлялося. А зараз пішло. Ні, ну все рівно непогано, але одразу вважалося, що більше. Так. Ні, чого непоганий? Непоганий лящик. О, непоганий, так. Да. Це просто він сразу якось так пішов до берега. Ну, не буду спішити. Поводок тоненький. Треба йому дати хапнути воздуху. О! Все, зараз він. Зараз можна брати. О, є! Ну, непоганий. О, тут, мабуть, кілограма півтора. Підійшла до завершення моя риболовля. За цілий день мені вдалося отримати вісім клювак, сім з яких я реалізував. Плотва, скоріш за все, не клювала, тому що її потрібно було шукати трошки помільше. Я же ж ловив на глибині приблизно десь п'ять-шість метрів. Ну, але зате мені вдалося половити ось таких гарних лящиків. На цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за перегляд. Ну і до зустрічі вже у наступному відео.